В Білгород-Дністровській районній державній адміністрації відбулася робоча нарада по обговоренню питань соціального захисту ветеранів бойових дій, ветеранів з інвалідністю за участі представників влади, керівників територіальних громад, соціальних служб та гостей з Одеси, військовослужбовців 122-ї окремої бригади ТРО. Про актуальність такої зустрічі у формі діалогу зазначила Тетяна Домчинська.
На території громад у вас відкриті єдині ветеранські вікна при ЦНАПі. У вас в 5 громадах вже є спеціалісти по супроводу ветеранів. Ви розумієте, що уповноважені особи з питань ветеранської політики – це не просто ветеран, це його оточення, це сім'я, це діти. І до цього додаються всі проблемні питання, які безпосередньо стосуються цих людей і цієї родини.
З онлайн-включенням нагальні питання порушували представники влади на місцях, де вже працюють уповноважені особи по супроводу ветеранів. Головне завдання зустрічі – зробити акцент на тому, як в громадах підтримують і надають супутні послуги для соціалізації такої категорії громадян, реабілітації, медичного забезпечення, психологічного супроводу і, найголовніше – забезпечення можливостей ветерану і його родини жити життям, користуючись підтримкою держави та на місцевому рівні. Маючи досвід роботи в питаннях психологічної підтримки ще з часів АТО, гості наголошували на тому, що зараз є напрацювання, які можливо фактично реалізувати.
Напрацьований різний досвід своїми військовослужбовцями, які ще проходять службу і направлені на медичне лікування, на реабілітацію, або з тими, хто звільнився з військової служби. Це різні допомоги, які ми хотіли би з вами поділитись в якості супроводу. До нас надходить різна інформація з міжнародних організацій, з українців за кордону, які надають свої пропозиції для підтримки в різних сферах для військовослужбовців, для ветеранів війни, для родин загиблих членів сім'ї, безвісті зниклих і інших. Тому ми хотіли би по можливості обговорити, знайти оці точки, де ми будемо один одному корисні.
Для фахівців, допомагаючих професії, по адаптації важливо врахувати філософію та психологію військового, який повернувся з зони бойових дій.
Є в громадах і в районах запит на те, щоб провести якісне навчання співробітників тих служб, в першу чергу, які стосуються безпосередньо військових. Ці знання, ця інформація стосується не тільки працівників, які працюють з військовими, а і суспільства нашого в цілому.
І цьому повинні вчитися не лише фахівці, а й уся спільнота, як себе поводити, що і як говорити.
В нас є програма, яка дозволяє на базовому рівні провести навчання і зрозуміти, як правильно будувати розмову з військовим, який повернувся з зони бойових дій. Коли хлопці повернуться, рано чи пізно вони всі повернуться, нас, може бути, і ще чекає друга хвиля катастрофи, тому що ми не знаємо, як правильно зустріти людей, які пішли захищати свій народ.
Серед актуальних завдань – працевлаштування зі стабільністю заробітку. І тут відповідальність, яка властива військовим, серед переваг, але при цьому важлива співпраця за принципом «рівний рівному».
Випадки, які для нас, да, для цивільних людей, вони, ну, що щось не так, покричали, посперечались. Але для людини, яка повернулася з зони бойових дій, це важливо.
І тут головний принцип, за порадами спеціалістів, має бути підлаштуватись цивільним під повернувшихся з фронту військових. Окрім цього, спеціалісти говорили про навчання талановитих дітей військових у вишах за кордоном з умовою повернення готових спеціалістів в Україну.
Все можливо, це робота над собою, це обов'язково знання англійської мови рівня доступного і тестування, і підготовка. Якщо є такі діти, які мріють, тобто це ми можемо запропонувати від себе саме допомогу і супровід в комунікації і для того, щоб це відбулося.
Говорили і про різні види залежностей, які як наслідок виникають на фоні стресу і їх професійному подоланні. Окремо зупинились на питаннях протезування після ампутації кінцівок. Тут також є механізми дій.
Ми напрацювали досвід супроводу своїх хлопців, і на якихось особистих контактах і довірі ми допомагаємо. Тому, якщо у вас будуть такі виникати ситуації, ми пропонуємо от таку, можна сказати, що це не співпраця, а можна сказати, це дружба, це дружні стосунки, тому що це рятує життя хлопців, які потребують цього.
Намагаючись осягнути неосяжне в питаннях ветеранської політики, учасники зустрічі в форматі питання-відповідь обговорили актуальні, які виникають в житті військових після перебування на війні.
Скажіть мені, будь ласка, яким чином у вас здійснюється робота з питань ветеранської політики?
Говорить представник Шабівської сільської ради.
Стосовно психологічної допомоги, до нас звернень не було. Були звернення щодо оформлення пільг, були звернення від членів сімей загиблих щодо поховань проведення, щодо встановлення На Алеї Слави. Були питання отримання грошової компенсації. У нас є особа з інвалідністю. От, стала на квартирну чергу, будемо подавати на отримання грошової компенсації, на придбання житла. Були різні питання.
Підсумком зустрічі стало налагодження комунікативних зв'язків задля співпраці та допомоги військовим.
Досвідчені люди, які можуть вас зорієнтувати в тих чи інших питаннях, тому що відділ новий, завдання нові, все нове, і ми розуміємо, що проблемних питань доволі багато. Головне їх намагатися вирішити.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.